Сталося тими днями, що Ісус вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. З грецької біблісти перекладають, що Ісус не просто відійшов, а відокремився. Йому потрібно було відділитися на той момент від учнів для прийняття дуже важливого рішення. За Ісусом йшло дуже багато учнів, натовпи, велика кількість людей, які були захоплені Його навчанням, Його постаттю, Його добротою, Його милосердям, Його любов'ю до потребуючих, велика кількість. Але зараз Ісус потребує вибрати певну кількість учнів, і Він дає їм ім'я апостоли, що теж в перекладі є послані, посланці, є тими, які йдуть, щоб звіщати новину, передавати новину, не щось говорити про себе, свої думки, не говорити якісь свої речі, але вірно, вірно передавати навчання, яке вони навчилися, зберігати це навчання, а навіть пізніше у спільнотах доглядати і зберігати, щоб це навчання не розсіялося, не перемінилося. І коли Ісус обирає, молиться цілу ніч, молиться цілу ніч до Бога, дуже простою молитвою, запитаннями, з проханнями. Коли ми хочемо прийняти якесь рішення, часто можемо потім казати: я молився, я молилась, Бог мене не почув. Скільки часу ти присвятив, присвятила, брату і сестро, на цю молитву? Молюся багато, молюсь багато розаріїв на день. А тут йдеться, що Ісус відділився, відокремився від всього і від всіх і цілу ніч на молитві. Уявіть собі, яка втома, тому що цілий день на ногах, цілий день багато людей біля нього, багато зцілень, багато праці, а цілу ніч на молитві з Богом. Так важливо. І євангелист Лука підкреслює, що кожного разу, коли Ісус мав прийняття важливих рішень, Він йшов на молитву.
Просив у Бога сили, просив поради. І коли вибирає цих учнів, і бачимо, що серед тих учнів теж є Юда. Що навіть побачити можемо в найдосконалішій групі, бо ми завжди там можемо часто понарікати, що в наших спільнотах, в наших групах є така людина, є така, а можемо навіть дивуватися, як це відбулося, чому це сталося. Ісус хоче показати, що навіть серед найдосконаліших, вибраних ним, що немає цього імунітету, що все рівно зло в якийсь спосіб може туди пройти, прорватися. І тому потім відбуваються різні речі. Але якщо Господь покликав когось, і хтось почуває це покликання, відповідає на нього, підтримуємо це покликання, молімось за це покликання і не осуджуємо. Тому що яка велика відповідальність потім цим учням було, всі вони загинули майже мученицькою смертю. Всі вони багато натерпілися, настраждались, але зберегли віру, поширили її, засновували церкви, боролися з єресями, з відступництвами, намагалися бути люблячими, милосердними, тому що цього навчилися в Ісуса. Чи ми зможемо навчитися від Ісуса, чи ми вже навчились, чи є що нам ще покращити в нашому християнському житті? Чи є нам чого ще навчитися, навіть якщо можемо сказати, я вже все це чув, я вже це все знаю. Але чи я це впроваджую на практиці? Чи дійсно маю таку велику довіру до Ісуса, що питаю в Нього поради, а потім дію, потім приймаю рішення? Чи я спочатку приймаю рішення, а потім нарікаю на Бога, чому мені це? Амінь.